Що таке Д Б Н?
Д Б Н – це абревіатура. Розшифровується вона наступним чином. Державні будівельні норми. Це певні державні стандарти, яких мають дотримуватися ті чи інші забудовники.
Що таке теплий монтаж?
Теплий монтаж – це виносний монтаж, коли вікно вмонтується в зону утеплення фасаду. Тут є два варіанти. Або використовуються стрічки, так звані монтажні, для е, зовнішньої гідроізоляції і внутрішня для пароізоляції. Але є мінус в тому, що потрібно готувати проєм до монтажу, а саме його відштукатурювати для того, щоб була адгезія цих стрічок. Інакше ця стрічка зовні буде бовтатися як прапор на на вітрі.
Вітрі.
Другий варіант – це коли застосовуються промазочні герметики, так звана еластична мембрана. В дев'яноста п'яти відсотках ніхто не дотримується певних вимог. Так?
Угу.
Е, приїхали на цеглу, наліпили ті стрічки, пройшло два тижні, е, вплив довколишнього середовища, дощ, сонце, плівки повідклеювались, вони там не тримаються. І яку функцію вони тоді виконують?
Угу.
Тобто, окей, якщо зразу там фасад закрили, пінопластом заклеїли та й заховали то все.
Угу.
По-правильному треба підготувати проєм, стягнути зону проклейки саме цих стрічок клейовою сумішю. Знову ж таки, є спеціальні аерозолі для того, щоб була адгезія цієї стрічки, щоб вона трималась, намертво туди приклеїлась. Тоді від цього є ефект. Зачасту ми, наприклад, більше використовуємо все-таки еластичну мембрану.
Угу. Чи шкідливий пластик?
Пластик виділяє певні там сполуки хімічних речовин лише при вторинній переробці. Тобто первинна переробка на сьогоднішній момент, вона є екологічно чистою, шкоди від нього абсолютно немає. Більше шкоди у вас в хаті, в атмосфері створює бабусини кришталеві вази, там оті всі стопочки, от там стопудово радіаційний фон є. Там, як мінімум свинця там безліч. Щоб його вторинно переробити, його подрібнюють і переплавляють. Ну і коли відповідно сировина плавиться, виділяються якісь шкідливі речовини. Тому саме в Європі за це дбають і в первинній сировині не використовують таких сполук, як свинець. Тобто профіля виготовляються на кальцій-цинковій основі. Ну і в них існують певні, ну, нормативи, так, і квоти. Кожен з виробників обов'язково має використовувати в своїй продукції там певну кількість відсотково вторинної саме сировини, так званий рециклат.
Ну, це не свідчить про те, що це якісь там е, виделки, тарелки там, або шприци одноразові.
Угу.
Так? Тобто це первинна сировина переплавлена на вторинну. Тому, ну, шкода від того довколишньому середовищу саме мінімальна.
Які ламінації вікон є? І що це таке ламінація?
Ну, ламінація насамперед це один з видів декорування. Якщо ви подивитеся, за мною тут стоїть безліч всяких зразків. Тобто можна декорувати вікна як плівкою П В Х, можна фарбувати. Ну, це не свідчить про те, що будь-хто може з балончика вдома чи пензликом помалювати ті вікна. Ні, це спеціальна фарба, яка наноситься в певних умовах, при певних температурах. Є, скажімо, оздоблення зовнішньою алюмінієвою накладкою, коли вікна імітують, скажімо, вироби з алюмінію.
Чи можу я самостійно вдома встановити вікно?
Звичайно, згадав анекдот, можна, да?
Да-да.
Що чоловіки діляться на два типи. Перший тип – це ті, хто можуть занести холодильник на п'ятий поверх, та друга категорія – це ті, хто можуть за це заплатити.
А, да.
<laughs> Звісно, якщо у вас є вдома перфоратор, там, шурупокрут, рівень, а якщо на тому всьому написано Bosch, там, ну, капець, ну, ви ж зразу стаєте супермайстром. Насправді, якось прибити ви його зможете, а от саме змонтувати, ну, це треба мати все ж таки певний досвід.
Чи скло "антиспека" допомагає?
Насправді це називається або мультифункціональне скло, або сонцезахисне, ну, рефлекторне. Тема, знову ж таки, досить широка, тому що є рефлекторне скло, яке працює виключно на сонцезахист, це, як правило, затемнені. Є мультифункціональні стекла, які працюють і на сонцезахист, і на енергозбереження. Так, в дійсності вони допомагають. Тобто більш комфортно себе почуваєте в літні спекотні дні, не так нагрівається приміщення, менше використовується кондиціонування.
Якщо потрібні нестандартні рішення, ви таке робите? Можна вас замовити?
Якщо технічно ми передивлюємось каталоги і певні їхні характеристики, так, зачасту, зачасту ми беремо якусь там паузу, але немає нічого неможливого. Якщо це неможливо зробити в пластику, значить ми пропонуємо це рішення в алюмінії. Якщо вам необхідно гарні та якісні вікна, звертайтесь на WINTERA, будемо завжди раді. У нас гарна смачна кава. <laughs> Заходьте, будемо раді.